Господи Ісусе Христе, Спасителю мій, перед Тобою я схиляю серце своє і молю Тебе, зміцни мою віру, наповни мою душу любов'ю, щоб я завжди залишалася вірною Тобі. Господи, даруй мені віру, що не похитнеться в бурях цього світу, віру, яка не зламається перед труднощами, віру, яка буде світлом у темряві сумнівів. Навчи мене довіряти Тобі у всіх обставинах життя, не боятися майбутнього, не шукати земної слави, а прагнути вічного життя з Тобою. Ісусе, Ти вчив нас найбільшої заповіді любові. Навчи і мене любити Тебе всім серцем, всією душею і всією своєю силою. Очисти моє серце від гордині, егоїзму, образ і ненависті. Даруй мені смиренність, щоб я не ставила себе вище за інших, милосердя, щоб я прощала так, як Ти прощаєш. Прошу Тебе, даруй мені чистоту віри, любові, силу духу і терпеливість у випробуваннях. Навчи мене жити не лише для себе, а для Тебе і для тих, кого Ти посилаєш у моє життя. Пресвята Богородице, Мати Божої любові, допоможи мені завжди прагнути до Христа, не зневірюватися, не віддалятися від Нього, а зростати у святій вірі. Святий Ангеле-охоронцю, бережи мене від сумнівів і відчаю, відведи від мене спокуси, що руйнують мою віру, допоможи мені завжди залишатися у світлі Божої благодаті. Господи, нехай моя віра буде сильною, нехай моя любов буде чистою, нехай моє серце буде відданим Тобі. Благослови мене жити згідно з Твоїми заповідями, щоб я несла Твоє світло у цей світ. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.